Ну що ж, погнали. Куди відправити коту, котика? Е, напевно, давайте до цього. Ого, яка вона вже гарна. Так, давайте її магії посвятимо. Так, давайте оце. Вона така вже гарна. Вона вже дуже гарна. Звичайно, магічна школа. Навіщо вона да- взагалі вчиться? Давайте оці. Так, ну давайте оце. Вау! Ну що, я прийшла? Так. Всі речі будуть вже там, просто чекай інших. Ну, добре. Передавай це завдання. Добре. А що таке? Типа розказує все. Ну, добре. Давай вже. Я тепер буду роз... ускоряти, бо так е, весь серіал затягнеться.